Вітаю, дорогі друзі. Хотів сказати добрий день, але день сьогодні не дуже добрий. Ми збиралися присвятити цей брифінг розробленому фахівцями Європейської солідарності новому законопроекту, який забезпечує доступність бомбосховищ, відповідальність за недопуск людей до бомбосховищ і забезпечення режиму функціонування і відповідальності, але почати доводиться з іншого. Хочу наголосити, що Женевська конвенція, яка регулює військові злочини, прирівнює атаку на греблі до атак до е, атомних електростанцій. І ви сьогодні бачите те, що відбулося сьогодні вночі. Я можу наголосити, що це не просто техногенна катастрофа найбільшої сили за останні десятки років в світі, а це є терористична атака проти українського цивільного населення, які розташовані по обидві береги Дніпра. Це атака на Запорізьку атомну електростанцію, яка сьогодні опинилася в зоні критичної небезпеки. Це атака на велику кількість підприємств, в тому числі шкідливим е, циклом виробництва, які опинилися без води і без електричества. І в цій ситуації я твердо переконаний, що е, застосування підриву греблі, яке здійснено російськими божевільними маньяками, може дорівнюватися до застосування тактичної ядерної зброї. Весь час Путін лякав Європу застосуванням ядерної зброї. На сьогоднішній день він застосував це в такому брутальному вигляді. І світ не має сьогодні обмежитись лише гнівними коментарями, лише засудженням. Світ має на сьогоднішній день продемонструвати єдність з Україною і рішучість дій в тому, щоб врятувати світ від тероризму, врятувати світ від екоциду і врятувати світ від е, геноциду. Вони вдерлися в Україну і, здавалося, після Бучі, після Маріуполя, на які ще злочини проти людяності може піти російський агресор? Бачимо, що вони дуже креативні. Бачимо, що вони не зупиняться не перед чим. І, звичайно, що атаки, які на сьогоднішній день на шістнадцятому місяці війни здійснює Путін по військовим, по цивільним об'єктам, сьогодні точно ми маємо продемонструвати, перш за все, не вірити Новоявленим Кашпіровським і Чумакам про те, що скоро закінчаться у росіян ракети, скоро, через два-три місяці, буде повна перемога, і ми просто маємо сісти і чекати. Аж ніяк ні.